Маю хороше слово сьогодні. Таке, знаєте, коротке в моєму стилі, але я вірю, що дуже цінне. І це дуже важливо нам пошанувати слово. Дуже важливо нам, знаєте, як Слово Боже каже, якою мірою міряєте, такою вам і відміряється. Якою лінійкою, якої важливості ми надамо цьому слову, таким чином воно і послужить нам. І ця тема називається «Там, де тобі добре». Місце благословіння. І прикольно в тому, що якщо ви звернете увагу, що Бог спочатку створив місця. Перед тим, як нас створювати, Бог уже забезпечив, перед тим, як створювати людину, Він спочатку подумав про те, щоб для людей були місця благословіння. Спочатку Бог створював землю, воду, і Він створював це середовище, в яке потім Він у нас помістив. І в цьому є Божа мудрість. Це Бог говорить і підказує нам, що Бог приготував для тебе і для мене місце. Він його готував, Він його створював, Він його задумував як таке, щоб ти був благословений там. Амінь. Щоб ми були благословені. І знаєте, для кожного є своє місце. Ну, риба, вона в воді благословенна. І коли риба вистрибує на сушу, ось, або попадається на гачок, <laughs> благословіння закінчується для риби, благословіння починається для рибака. От. Так, і кожна тварина, кожен Божий задум, він був в благословінні, він є в благословінні, коли є все на своєму місці. І так само ми, люди, ми маємо Богом приготовлене, благословенне місце, де Бог хоче нас благословляти, де Бог хоче нам відповідати. І нам так важливо бути чутливим до Нього. Нам так важливо бути відкритим до того, щоб Бог керував нами, щоб Він водив нами. Пам'ятаєте, в Старому Завіті, коли вони вийшли з єгипетського краю, і вони йшли через пустелю, і вони були водимі Богом. Там була хмара, і коли та хмара зупинялась, це говорило про те, що саме це місце, саме зараз, в цей момент, саме це місце буде благословінням для вас. Амінь. <laughs> Ви англійською це би гарно звучало. Коли стовп вогню стояв, ми розуміли, що саме це місце є місцем Божого благословіння. І тепер, коли ця хмара починала рухатись, а вона деколи починалася рухатись на наступний день, деколи через тиждень, деколи через місяць, і здавалось би, ми тільки тут освоїлись, нам тут так добре. Але коли хмара починалась рухатись, разом з цією хмарою, разом з цим стовпом вогню, рухалось і Боже забезпечення, і Божа охорона, і Боже ведення.
Амінь, амінь, амінь. І люди могли собі подумати, що нам та хмара? Ми тут освоїлись, нам тут добре, нам тут подобається, будемо тут жити. Але ми знаємо, що коли та хмара йшла, приходили вороги, приходили і нападали на тих людей, які там залишились. Хмара захищала їх від сонця вдень, а вночі стовп обігрівав їх. Я намагаюся цим показати нам, що в тому історичному періоді Бог показує, як Він піклувався про свій народ в агресивні, в такі незвичні обставини. Він казав, але слідуйте за мною, будьте в співпраці зі мною. І зараз ми далі підемо, і ми побачимо те, що Боже місце благословіння – це не є місце, де ти просто схрестиш ноги і будеш чекати, і все буде добре. Це місце, де буде потрібна наша з вами співпраця, щоб в цьому благословінні жити. І в цьому навіть випадку Бог показує, співпрацюйте зі мною, ідіть зі мною, будьте під цією хмарою, будьте біля цього стовпа, і ви будете благословені. І я вірю, я хочу сказати і проголосити в ваше життя, що Бог приготував, Бог призначив, Бог влаштував для кожного з вас місце Його благословіння. І це є для вас. І це належить нам. І це означає, що ми не маємо жити поза цим місцем. Це означає, що ми не маємо погоджуватись жити без Божого благословіння. Ми не маємо погоджуватись жити там, де Бог не буде нас благословляти. Я чув одну історію про одного чоловіка, в нього був магазин автотоварів. І в нього був магазин, більше 10 років він займався цим магазином, і в нього там, був бізнес, і були якісь доходи. І одного разу він розказував, він їхав по місту, і він відчув просто всередині, відчув, що це місце було більше 10 кілометрів за містом, десь при трасі, при дорозі продавалось приміщення. Стояла вивіска, що приміщення продається. І він просто всередині відчув Боже ведення, що йому потрібно це поцікавитись про це приміщення. І він поцікавився, виявилося, що воно вільне, і він свій бізнес перевіз туди, і в той рік в його доходи збільшились в 10 разів. В 10 разів, коли він перевіз свій магазин в те місце, яке Бог приготував для нього. І деколи це може виглядати нам нелогічно. Деколи, знаєте, сьогодні особливо логічно переїхати в Америку, бо там, типа, краще. Ось, і це логічно, це легко порахувати, ти думаєш, але якщо в тебе всередині немає миру, якщо всередині тебе ти відчуваєш, що це не є те місце, де Бог хоче тебе бачити, навіть якщо в тебе буде більша зарплата, навіть якщо в тебе буде, здавалось би, кращі умови, ти не відчуєш того Божого благословіння. І тому я вірю, що Боже благословіння, воно і місце Божого благословіння, воно тісно зв'язане з послухом перед Богом.
З покорою перед Богом, перед Його Словом. І пам'ятаєте цю історію пророка Ільї, коли Бог годував його воронами. Ворони йому носили м'ясо. І здавалось би, ми можемо це сьогодні взяти і сказати, отак ногу на ногу закинути і сказати: Бог, ти забезпечував Ілью, і я тут є, забезпечуй мене. Я звідси не рушу ні з місця, Бог, я дякую тобі за твоє забезпечення. І так, ворони до зброї. Але дивіться, ми читаємо перша книга Царів, 17 розділ, 2-4 вірші. Тоді слово Господа було до Ілії: піди звідси, поверни на схід і сховайся біля річки Керіт на схід від Йордану. І ти питимеш зі струмка, а догодувати тебе там я наказав крукам. Ви бачите в цьому слові, що це не просто Ілля собі сидів, де він сидів, і чекав, коли Бог його буде благословляти. В Бога була конкретна інструкція в його житті. В Бога було конкретне ведення для нього і конкретне слово: піди звідси, туди і туди, і будь там і там, і там я тебе благословлю. Друзі, в нас є від Бога приготовлене місце, де Бог буде сильно благословляти нас. Але коли? Коли ми будемо в покорі перед Ним, бути там, де Він каже, робити те, що Він каже. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. І я вірю, що ці місця є в нас. Ці місця є в нас, і ми послушні Богу входити в них. І, звісно ж, я сьогодні хочу якось так коротко сказати, як я вірю в ті такі важливі місця, які біблійно Бог вважає як місцями нашого благословіння. І перше місце це, або я так скажу, сім'я, родина, церква і батьківщина. Це ось такі деякі пункти, які є невипадковими в нашому житті. І я вірю в те, що Бог дійсно придумав місце благословіння для кожного з нас – це наша сім'я. Наша сім'я – це є саме те місце, яке, коли вона стається в союзі з Богом, коли ми запрошуємо Бога в свою сім'ю, Бог освячує сім'ю. Він освячує сім'ю як місце, де Він задумав благословляти нас. Де Він задумав благословляти нас. І тепер пам'ятаєте, що я казав, що це не станеться автоматично. Тільки тоді, коли ми будемо співпрацювати з Богом, це стане місцем нашого благословіння. Сім'я не буде автоматично нашим благословінням. Але коли ми з'єднаємо своє серце з Богом, коли ми будемо в послуху з Ним, будемо співпрацювати з Ним через сім'ю, Бог дуже сильно буде благословляти нас. Через те, коли ми вчимось один від одного. Як не в сім'ї найкраще міняється характер чоловіка і жінки? Як не в сім'ї найкраще виростає зрілість людини?
Саме в сім'ї. Бог з'єднує чоловіка і жінку, і Він дає їм дітей. І це найкращий інститут, це найкраще місце для того, щоб нам виростати і практикуватись в любові. І тільки коли ми віддаємо, тільки коли ми вчимось вважати когось більшим за себе, тоді ми переживаємо справді Боже благословіння. Тоді ми переживаємо, що Бог дбає про нас. І так само з церквою. Так само з церквою сьогодні я скажу, що я дякую вам, що ви вибрали бути в цій церкві. І, звісно ж, сьогодні є багато церков. У Львові, я думаю, більше сотні протестантських тільки церков, які є великими вже, де є багато служінь, де є досвідчений пастор, а не я молодий. Але коли ми знаємо, що в Бога є місце для нас, і ми не просто дивимося на церкву з точки зору споживача, щоб прийти у церкву як в клуб, або в кінотеатр, або в їдальню, аби споживати, ми розуміємо, що Боже благословіння також є в тому, щоб ми віддавали, щоб ми були реалізованими в тілі Христовому. І це теж про співпрацю, це знову ж таки збудовування церкви, збудовування спільноти, атмосфери дружності, збудовування зрілих стосунків, збудовування нас як тих, хто робить, розширює Царство Боже. Це все наша спільна з вами робота. І я точно переконаний, що коли ми йдемо цим шляхом, коли ми збудовуємось і збудовуємо себе як церква, ми переживемо велике благословіння. Ви переживете велике благословіння, коли ви дозволите Богу використати вас. Тому що церква – це тіло Христове. Церква – це є Його руки, Його ноги, Його вуста, Його вуха. І коли ми з'єднуємось в церкву, коли ми кажемо, що не я один собі сам християнин, але я розумію, що я є частина чогось, я є частина Його тіла. І тільки це усвідомлення і практика цього є великим благословінням. Тому що ти дозволяєш Богу використовувати себе. Ти дозволяєш Богу помістити тебе в твоє покликання і бути використаним тим, для чого ти був призначений. Це банальний приклад, ми його завжди приводимо, але є молоток для того, щоб забивати цвяхи, і телефон для того, щоб дзвонити. І якщо ці місця поміняти, місцями поміняти, то навряд чи ти додзвонишся, не говорячи вже про цвяхи. Може, ще цвях якось можна буде один чи два рази. Не будемо пробувати.
І яка велика мудрість в тому, що насправді, коли, де ми будемо благословенні? Коли ми збираємося робити те, що ми собі вирішили, там забити цвях чи подзвонити з молотка. Ну, якщо ще би, може, 600-грамовий <laughs> молоток, то може ще й подзвонить з гори вгору, якщо його закинути сусіду в вікно, і він відкликнеться. І, звісно ж, друзі, не минаємо тему батьківщини. Це дуже важливо. Бо насправді ми розуміємо, що якщо є Бог, і Бог керує всім, і Він задумує того, щоб ми народились тут, то, скоріш за все, це не випадково. Не випадково аїст летів, бузьок і скинув нас саме тут, на цій землі. Це означає, що Бог має покликання і призначення саме тут, у цьому місці. Звісно, я не осуджую тих, хто там, в тих чи інших обставин переїхали, поїхали, вернуться, гроші відправлять з Америки. <laughs> Амінь. Але ми маємо покликання тут, на цій землі. І це дуже важливо розуміти, що якщо дійсно ми є Божі діти, якщо дійсно Бог задумував, щоб ми народились саме в цій сім'ї, саме в цьому місці, саме цього часу, значить щось особливе Бог буде робити через тебе і мене. І коли ми з'єднаємо своє серце, коли ми дозволимо Богу в покорі бути використаним ним, це принесе величезне благословіння. Я читаю на завершення послання до євреїв з 4 розділу, 10 вірш. «Бо кожен, хто ввійде у світ спочинку Божого, відпочине від справ своїх, так само, як і Бог відпочиває від справ своїх. Тож прикладаймо всі зусилля для того, щоб ввійти в той спочинок, щоб ніхто з нас не загубився, наслідуючи той приклад непослуху». Найбільше і найважливіше місце Божого благословіння – це не буквальне, це метафізичне місце, це місце стосунків з Богом. Це місце, коли ми дозволяємо Богу говорити до нас, коли ми виливаємо Йому свою душу. Найкраще місце для нас – це місце стосунків з Ним. Місце, коли ми можемо обняти Його, коли ми можемо виговоритись Йому, коли ми можемо почути Його і виконувати те, що Він каже. З того все починається. З того починається збудовування нашої сім'ї, з того починається збудовування нашої церкви, батьківщини. Все починається з місця зустрічі з Богом, з місця зустрічі з тим, хто вже все зробив.
Цей вірш нам говорить, що Бог увійшов у свій відпочинок. Бог все зробив і забезпечив для того, щоб ми жили в Його благословінні. Тепер нам потрібно докласти зусиль, щоб війти в це місце, щоб бути в стосунках з Ним. І ми так багато говорили про це, про стосунки з Богом, про те, що в нас має бути таємна кімната. І я реально зараз переживаю це Боже відкриття, розуміння того, що насправді стосунки з Богом починаються саме тоді, коли ти починаєш підкорятись Його Слову, підкорятись Його волі, починаєш вірити Його Слову. Я думаю, що нам ще треба буде багато часу взяти, щоб це розпакувати, але я вірю, що через підкору, через послух Богу розкривається Його благословіння, розкривається Його відповідь. Бог хоче любити кожного з нас, Бог хоче відповідати кожному з нас. Але доки ми не будемо послушні Його веденню, Його скеруванню, Його Слову, ми не зможемо це переживати. І цей приклад, який там в Євреїв, він каже, щоб ми не були подібні до тих, хто тоді, коли вони мали цю хмару, коли вони мали цей вогонь, вони не були послушні. Їхнє це слово не розчинилось з їхньою вірою. Ми можемо молитись годинами, ми можемо прославляти Бога, але доки ми в своєму серці не схилимось перед Ним, не послухаємось Його Слова, всім серцем не повіримо Йому, аж тоді прийде Його благословіння, аж тоді прийде Його місце забезпечення в наше життя.